На вечерю Златочка попросила мене запекти крильця в медовому соусі. Запечу і покажу вам рецепт. Дуже соковитий і ніжні виходять крильця. Поїхали. Крильця я розділила на фаланги, бачите? Все, склала. Далі сюди додаю тільки сіль і тільки перець. Чуть-чуть. Перемішуємо. Запікаю крильця в чаші аерогрилю. Ви ж можете запікати в духовці, але на сітці. Ви ж можете зробити це в духовці. Тут головне соус, який ми зараз будемо і робити. Для Златочки ще кладу укріп на макарошки до крилиць, вона замовила теж. Ось такі кольорові веселі, зараз буду вибирати. Тепер соус. Просто змішую мед, трішки гірчиці лагідної та соєвий. Зовсім небагато. Перемішуємо. Златка захотіла два сорта варити. Варимо два. Одні. Так ти хотіла? Так, крильця вже запеклись, подивіться, які рум'яненькі. І зараз викладаємо їх у тарілочку. І додаємо соус прямо в гарячі крильця. Перемішуємо. Кунжут. Кулька зелена.
Я конюк посип.
Повірте, ці крильця дуже соковиті і смачні. Готуйте обов'язково. Макарончики теж готові. <laughs>